Так, нагадую, вивчаємо Конституцію України разом. Дійшли ми до статті номер 95. Що написано в цій статті, читаємо та обговорюємо. Пишіть свої коментарі, думки, будьте активними. Стаття 95. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Ну, коли читаєш цей абзац, хочеться собі зняти лапшу з вух, так? Тому що от навіть в перших рядках цієї статті ми вже бачимо, що, ну, повинно бути саме так, як написано в цій статті, але в житті воно все виходить зовсім по-іншому. Так? Наступний абзац. Виключно законом про державний бюджет України визначаються будь-які видатки держави на загальносуспільні потреби, розмір і цільове спрямування цих видатків. Ну, з цим спорити неможливо, так воно повинно бути. А як воно насправді є, то відомо, верніше казати, то нам невідомо. Держава прагне до збалансованості бюджету України. Ну, це дуже гарне прагнення, і я його особисто підтримую. А якщо ви підтримуєте, ставте вподобайки. Регулярні звіти про доходи і видатки державного бюджету України мають бути оприлюднені. Во. Тобто повинні бути звіти про доходи і видатки державного бюджету. Ну, мабуть, вони десь і є, то вже кому цікаво, треба пошукати. Я так вважаю, що воно так і є. Чомусь мені так хочеться. Ну, пишіть свої думки в коментарях.